Респиромертол у капсулах для вашого вільного дихання.
В цій книзі я зустрів думку, яка мене просто приголомшила своєю актуальністю і тим, що для нас зараз є важливим донести до всіх. А що це за книга, я вам зараз розкажу. Шановні друзі, до вашої уваги книга видавництва «Віват» Харкова, автор Борис Джонсон, «Фактор Черчилля. Як одна людина змінила історію». Цю книгу мені подарували, знаючи про те, що один з улюблених моїх жанрів – це біографічні книги. І мою до певної міри пристрасть, власне, в дослідженні постаті Черчилля. Для мене було важливим почитати якісь факти його побуту, особистого життя. Знову ж таки, ще раз зазирнути в ті важливі рішення або ж знамениті промови. Надзвичайно актуальна промова Черчилля вже після Другої світової війни про так звану залізну завісу. І якраз в цій книзі є розбір цієї промови, і настільки вона зараз ем, актуальна навіть в тому сегменті, що всі ми прагнемо і чекаємо дива, яке називається справедливий мир, закінчення війни, як її закінчити. Черчилль наголошує, що мій досвід праці і розмов з росіянами мене чітко переконав в тому, що їх можна тільки здивувати мовою сили. Як тільки Росія відчуває е, слабкість, особливо у військовому аспекті, вона буде руйнувати, вона буде продовжувати війну. В тих рішеннях мужніх, сильних, в якійсь такій залізності Вінстона Черчилля стоїть дуже м'яка, дуже ранима людина.
І якщо ви хоч трішечки засумнівались у силі любові між Вінстоном та Клементиною Черчилль, вам слід поглянути на ті незліченні записки і любовні листи. На сімдесят вісім років з дня народження Черчилль написав: «Моя люба і єдина, лиш для тебе моя найніжніша любов і сотні і більше моїх поцілунків. Я буваю занудним і жалюгідним писакою, але коли пишу до тебе, перо в моїх словах несе тобі і моє серце. Твій завжди і назавжди Вінстон». В цій книзі є спогади, наскільки він ніби такий був трішки вайлувато-вальяжний, і як на якісь речі, які йому подобалися, він е, різко ставав таким, до певної міри, можна сказати, хлопчиськом. І там якраз йде спогад про те, що йому якось показували літачки. Він різко начебто як прокинувся і сам практично сів за штурвал. Очевидно, там іде спогад, що він мав льотну школу, колись ще юнаком. І він сів і почав дуже різко набирати швидкість, там були всі перелякані навколо. Але він настільки показав цим такий запал, що ну, всі дуже подивувалися. В найважчі часи формуються сильні особистості. А сильні особистості роблять сильну державу. От, власне, ця книга про ту людину, Вінстона Черчилля, який творив в найважчі часи історію не тільки Великої Британії, але й світу, який прагнув е, миру.